Як ви б відповіли на запитання, чи достатньо світ докладає зусиль для того, аби зупинити Путіна?
Ну, звичайно, ні, тому що у світі пройшов якось так переляк від того, що ця війна може перекинутись на їхні країни. І цей переляк пройшов завдяки героїзму і жертовності українського солдата і українського народу. Якби в світі розуміли би до кінця те, що вже ми на собі відчуваємо, ну, умовно кажучи, блокування українського кордону з Польщею ніколи б не відбулося би, російський газ би не куплявся би, тому що якщо не працює система колективної безпеки і захисту фізична, мається на увазі у вигляді збройних сил, то має працювати хоча б економічна. А в нас виходить, на превеликий жаль, фізично нас захищати замість нас самих ніхто не буде, а економічно, ну, в кожній країні є свої проблеми, свої уряди, свої вибори, своя демократія і, головне, свій бізнес, який тисне на своїх керманичів, тому що вони втрачають гроші. Поки багато хто в світі рахує гроші, Україна рахує тіла загиблих. На превеликий жаль, світ цинічний і не україноцентричний. На жаль.
І на цьому тлі ми бачимо, що росіяни посилюють обстріли української території, і в тому числі шахедами. В ніч проти 26 листопада російські війська атакували Україну рекордними 188 ударними безпілотниками типу «Шахед», з них було збито 76. На цьому тлі Білий дім публічно підтвердив дозвіл на Україні бити атакамсами по території Російської Федерації. Про це заявив Джон Кірбі, радник Білого дому. Він сказав про те, що Вашингтон змінив правила використання Україною американських ракет «Атакамс» для самооборони. Вони можуть використовувати «Атакамс» для самозахисту в разі термінової необхідності. Ми бачили такі ситуації в районі Курська, Курської області. І, як уточнив Кірбі, Вашингтон дав Києву вказівки про можливість використання далекобійних ракет для завдання ударів по цих конкретних тилах цілей у глибині території Росії. От, пане майоре, чи означає це, що американці чітко означили, по чому українці можуть бити, а по чому не можуть бити, і ці цілі були узгоджені, і лише по цим цілям нам дозволяють бити ракетами «Атакамс»?
Ну, як відбувається саме узгодження, я не знаю, але якщо ми подивимося радіус дії ракет «Атакамс», то вони якраз таки і можуть вражати цілі на території Курської, Білгородської, ну і ще там щось там Ростовської, в тому числі областей. Все, ну, по Москві бити ми ними не зможемо. Ну, скажімо так, не тільки того, що дальності не хватить, але і дозволу такого нема, тим більше, що вже багато хто з політиків Якраз таки в Америці зробили заяви, що, ну, щоб не панікуйте, ми не дозволяємо Україні там бити по великим містам Росії, там Москва, Пітер і так далі. Тобто вони вже якісь обмеження говорять. І тут питання не лише в атакамсах, тому що, ну, атакамс не вирішує ситуацію докорінно на полі бою. Давайте говорити відверто, а скільки в нас тих атакамсів є? Ну, ще, ну, хай хтось там, якісь там щиталки не вже порахували, да? Вони порахували, що десь там близько 50 в нас ще залишилось. Ну, 50 ракет можуть змінити ситуацію на полі бою на фронті протяжністю більше як 1300 кілометрів? Ну, звичайно, ні. Глибина Росії яка? Навіть з рахуванням дальності Атакамса, наскільки ми можемо вирішити це питання кардинально? Так, воно нам допомагає, але не змінює ситуацію на 180 градусів, не розвертає фронт. І ми бачимо, що після застосування Атакамс, чи там знаємо, що зараз британці нам дали додатково Storm Shadow, вроді би так говорять, хоча Британія цього і не підтверджує, може і не дали, ну ми так надіємося, що дали і так далі. Нам потрібні Таурус, звичайно, надіємося, що після перевиборів в Німеччині в лютому місяці політична сила, яка реально може прийти до влади в цій країні разом з їхнім очільником, який може стати тим канцлером Німеччини, він взагалі сказав, що поставить росіянам ультиматум: або ви йдете геть з України, або ми дамо Тауруси і все, що треба для українців. Ну, тобто, ще раз наголошую, ті політичні заяви, вони дуже добре, але нам потрібно на полі бою мати дуже багато всього. І тут, звичайно, це залежить від західних партнерів. В той же час, ну, заяви президента про те, що він очікує від Трампа, від Дональда Трампа, план закінчення війни, ну, якось звучать, для мене звучать дико. Заяви президента, от ви сказали про шахеди, там рекордна кількість шахедів. А я знаю, що з цієї рекордної кількості шахедів дуже багато було локаційно втрачених і повернулися на територію Білорусі, навіть деякі з них долетіли до Мозиря, до того нафтопереробного заводу, який ніхто не чіпав, навіть тоді, коли з Білорусі летіли по нам ракети. Тобто, ви розумієте, це все, звичайно, добре. Оці шахеди, які от сьогодні ми згадали, я хотів би за них декілька слів сказати, вони ж пролетіли по гирлу річки між україно-румунським, а далі україно-молдовським кордоном, долетіли спокійненько собі до Чернівців, в Чернівцях розвернулися і полетіли на Тернопіль. І що відбулося в Тернополі сьогодні, ми всі прекрасно знаємо. Отже, маршрути відомі. А не хотіли би нам допомогти збивати ці шахеди? Чи це теж не вважається, коли вони летять через територію країни НАТО? Це нормально? Для мене це ненормально. Ну, але тим не менше, ну, світ цинічний. Так, світ цинічний. Я не знаю, що боятися збити те, що загрожує твоїй країні. Боятися збити російську ракету, яка летить через територію Польщі. Тих 39 секунд позору, чи як, для поляків. Ну, суть не в тому. Ситуація з ракетами налагодиться лише тоді, коли ми зможемо наситити фронт ракетами. А ми не можемо наситити, бо їх виробляється мало. Мені, звичайно, знаєте, так на вуха так лестило заяви Зеленського, що в нас буде 3 тисячі ракет і 30 тисяч дронів дальнобойних. Це, напевно, до того мільйона дронів FPV, які ми в минулому році вже, напевно, війська роздали. На цьому тлі цинізмом, вершиною цинізму сьогоднішньої влади виглядають вимоги до західних партнерів щодо «дайте нам план миру» або «дайте нам дозвіл бити по території Росії». Це добре, звичайно, треба переносити на територію Росії війну. Але залізниця з Криму в Маріуполь, яку ми можемо бити, достаємо, маємо засоби, а ми не б'ємо. А чому не б'ємо? У нас на своїй території є купа цілей, які нам потрібно вивалювати. Так, на Курщині треба вивалювати також. Але в нас, по-моєму, сьогодні біля Курахова проблема, біля Покровська проблема, біля Великої Новосілки проблема. У нас там проблема на фронті, в нас хлопці гинуть там також. І в цій історії, ну окей, ми не мали дозволу бити туди, а чого ми не били сюди, там, де нам можна? Бо нема чим. А цей скандал зі снарядами, з тими 120-ми мінами, 100 тисяч мін вилучили в 7 бригадах, сьогодні вилучили міни, вироблені українським Укроборонпромом нашим. А де очільник оборонпрому?
Пане майоре, ми зараз скажемо нашим телеглядачам, що про цю історію з мінами 120-міліметровими, які неякісні, першим написав Юра Бутусов, журналіст, насправді. І ДБР знову починається розслідування. Ну це вже якийсь анекдот. Кожен раз починається все з журналістів, ніхто не бачить цього. Чому цього не бачить? Це не анекдот, це дуже серйозна річ, від якої залежить життя наших вояків і людей, які знаходяться на фронті. Чому лише журналісти це бачать?
А ви знаєте, в цій історії от зараз, ну, чому лише журналісти бачать? Бо журналісти мають довіру від солдатів, і солдати не бояться, що якщо вони розкажуть журналісту, що журналіст здасть джерело інформації. Бо мене би дуже би тішило би наявність від тих 7 бригад рапортів щодо неприйняття неякісних мін і порушених кримінальні справи на підставі таких рапортів. Але сьогодні, по-моєму, Софійка Федина написала допис, що, в принципі, справа буде похоронена, бо комісія, яка вивчає цю проблему, якраз складається з людей, відповідальних за цю диверсію. Тобто, ви розумієте, дехто каже, головне при розслідуванні не вийти самим на себе. Вони самі на себе не вийдуть, бо вони в цій комісії по розслідуванню.
Ну це ж ненормально. Ви розумієте, що це не прикриті наші хлопці, а потім вони розстріляні росіянами, бо росіяни дійшли до їхніх позицій. А їх просто хлопців ніхто не прикрив, тому що міни неякісні. Ну ви собі вдумайтесь в цифру 100 тисяч мін. Я вам хочу сказати, що російський ВПК на сьогоднішній день випереджає ВПК Євросоюзу і всіх західних партнерів в декілька разів. А для нас 100 тисяч мін, ну я не знаю, як передати. Давайте я маленькою історією свого життя. Коли за одну добу на один взводний опорний пункт мого батальйона росіяни поклали 3 БК, а це десь близько 1500 мін, ну беремо так на ділянку, там 1,5-2 кілометра квадратних. Ну там глибина, там ширина і так далі. Хоча положено 300 метрів, але давайте візьмемо, от на таку ділянку поклали 1500 мін за сутки. А я відповів 10 мін. Ви розумієте, що відбувається? А я не можу відповісти більше, бо в мене комбриг, командир бригади, який відповідальний за ту ділянку фронту, в якого 11 таких батальйонів, як мій. Він каже, в мене комбриговський резерв 400 штук, 400 мін, одиниць, не 400 тисяч, а 400 на всю ділянку фронту. І ми виживали як могли в цій історії. Сьогодні ми давали можливість державі сформувати, запустити ВПК, купу грошей наші західні партнери вливають в нас в бюджет. А вони що роблять, негодяї? А вони зарплати собі піднімають. В нас скільки там на офіс Єрмака на сьогодні, на одну добу, скільки грошей витрачають? 10 мільйонів на одні сутки офісу існувати. Ну це ж жах, ви розумієте? І в цій історії оці міни і журналісти-розслідувачі це роблять, і тільки після того піднімається гвалт. Ви ж розумієте, що люди гинуть. Але зелена команда сьогодні готує собі золоті парашути. Ну, наприклад, золотий парашут колишнього очільника Укроборонпрому Гусєва вже є. Він в Азербайджані послом. Колишній очільник Міністерства оборони в нас в Словаччині чи в Словакії, не пам'ятаю, посол, цей міністр Таран. Ви розумієте, це люди, які безпосередньо мали відповідати і за ці міни в тому числі.
Пане майоре, як ви зараз охарактеризуєте ситуацію, яка складається на російсько-українському фронті, ну, особливо в контексті того, що Путін починає знову залякувати весь світ і українців якимись новими чи старими там ракетами балістичними середньої дальності? Тобто, що зараз відбувається на всіх напрямках? Тобто ворог продовжує тиснути і поки що, я так розумію, якихось ефективних кроків, які б дозволили їх відсікти від тилового забезпечення за рахунок далекобійних, в тому числі, ракет іноземного виробництва, поки що, я так розумію, немає.
Ну, дивіться, війна логістик – це правда. Сьогодні відбувається війна логістик. Хто краще налагодить логістику, але по цій логістиці ще треба щось вести. Давайте говорити відверто. Як би я оцінив сьогоднішню ситуацію на фронті? Ну, не хочу, знаєте, сіяти панічні настрої, але якщо комплектація батальйону 25-30%, такі батальйони, як правило, вже йдуть на розформування, а не на зайняття тих чи інших позицій. У нас сьогодні є дуже серйозна проблема з особовим складом, у нас серйозніша проблема з озброєннями. І ці речі можна було би хоч трішечки компенсувати наявністю мільйонів дронів від Зеленського, але їх нема. Ракети – це, скажімо так, ну, більш для стратегічних речей, от як там зараз наша атака, яка відбулася там успішна, що ми там забаранили дуже багато високопоставлених чиновників і командування Російської Федерації і так далі. Це добре, звичайно, це було би суперово, але це є дороге задоволення. Одна ракета, нехай навіть якби вона коштувала мільйон, то по заявкам Зеленського 30 тисяч ракет, 3 тисячі ракет, це треба близько 3 мільярдів доларів. Ну, у нас нема такої кількості грошей, а війна вже зовсім інша. Танки вже ніколи не будуть такими, як були колись. Танки вже бачили там над ними там і мангали наварюють, і все, все, все. Тому що зараз іде війна дронів. Зараз машинний зір, як то кажуть, заміняє FPV дронщика. Тому що зараз зовсім інші технології. І Китай тут йде попереді планета вся, а ми пасемо задніх. На фронті серйозна проблема. Особовий склад, нестача, раз. Зірвана мобілізація, два. Вони сидять, думають, як ще раз розформувати в чергове якісь там воєнкомати, розумієте, замість того, щоб повернути норму в законодавство про демобілізацію і таким чином не вбивати мотивацію людей іти до війська. Тобто на сьогоднішній день фронт прямо залежить від дій сьогоднішньої влади. І питання тут не лише озброєння, взагалі морально-психологічний стан на сьогоднішній день в українців, на превеликий жаль, трошки пішов такий здвиг, що скоро все закінчиться, що буде якийсь мир. А я хочу задати одне таке запитання, а якщо не буде? А як от Трамп скоро щось там всадить, вже хоч щось підпишуть. А я задаю запитання, а якщо не підпишуть? Дуже багато аналітиків сьогодні сходяться на думці, що Росія до 29-го року не тільки восстановить свій потенціал, але й збільшить його, що зможе почати ще одну війну, в тому числі проти якоїсь із країн НАТО. А ми тут мріємо, що в нас тут ще от 2 місяці, нам би ночку продержатися і дожити би до утра. От десь такими критеріями не можна воювати. Нам треба бути готовими, що війна буде ще років 10-15. Бо Росія не розпадеться за день до 20 січня. Вона нікуди не дінеться. Все. Для нас питання миру – це відсутність загрози з боку Росії. Наришкін сьогодні чітко сказав, в тому числі американським партнерам, ніякої заморозки не буде, ми будемо воювати.
Ну, тому що їхні цілі не міняються. Знищення держави Україна і патріотичного населення українців. Допомагають росіянам сьогодні оці негодяї, які робили неякісні міни, допомагають знищувати патріотичне населення українців. Так, я так вважаю. І це державна зрада. І тут же мають бути арешти, вже сьогодні мають бути арешти. Вони прекрасно знають, хто відповідальний за ту чи іншу партію мін, хто підписав прийомку, хто не провів дослідження тих партій. 100 тисяч, ви собі навіть не уявляєте, скільки це, ну, я вже не буду повторюватися. Тому в цій історії ми, звичайно, можемо надіятися, що якийсь там хороший Трамп вирішить щось замість Зеленського і дасть йому той план нашої перемоги. Але я наголошую, не буде ніякого перемир'я і не буде ніякої заморозки. На сьогоднішній день Росія піднімає ставки і піднімає свій потенціал. Питання того Орешника і так далі, це питання зовсім іншої війни. Поки там немає ядерного боєзаряду, це одна із великих російських ракет. Хочу наголосити, по-моєму, там тонна 200 бойової частини. А Х-22, яка прилетіла в Дніпро, мала 950 кілограм бойової частини. Ми вже бачили великі ракети. Але питання ядерної загрози, ну це питання іншої війни. Чи зробить це Путін, чи застосує він ядерну зброю? Ну, не хочу наганяти жуті, але думаю, що так. Так, тому що вже і всі підтвердили, що коли ми звільняли Харківщину в 22-му році, Путін готовий був це зробити, тільки його стримала адміністрація Байдена. А адміністрація Трампа йому ще нічого з цього приводу не казала. А виходячи з останньої соціології в Америці, вже вперше за цей період початку повномасштабного вторгнення думка американців змінилася. І 51% американців проти допомоги Україні. От сьогодні вже стало з точністю до навпаки. До речі, ще перед виборами було 67, по-моєму, відсотків американців за допомогу Україні. Ви дивіться, де ділося на сьогоднішній день, считай, 18% кудись пропало тих, хто підтримували допомогу Україні. І от на це я звертаю увагу. А тут сидять і от Зеленський от хоче побачити план, майбутній план від Трампа. Типу Трампу делать нефіг, він буде зараз сидіти, перепрошую за сленг, і буде писати для Зеленського план нашого майбутнього перемир'я чи перемоги і так далі. У нас Єрмак, головна дієва особа, починаючи з перемовин перед нормандським форматом і закінчуючи всіма остальними поїздками Зеленського. Саміт, стамбульська ситуація, Стамбул-1, далі що там, план миру, план перемоги, 10 пунктів, 3 кластера, я вже всього не пам'ятаю тих всіх назв і так далі. Тому офіс Єрмака працює саме в цьому руслі, і нам зараз говорити про те, що може бути якась заморозка, ще раз наголошую, війна буде довго. От я навіть не сумніваюся в тому, що це буде тривати не місяць, не два, не рік, не два і не п'ять.
Більше. Бо відсутність загрози з боку Росії може бути в двох варіантах. Або ми стали членом НАТО, ми не стаємо членом НАТО. Ну все, значить, тоді другий варіант – розпад імперії. Так імперія не розпадеться до 20 січня. Ну, тому треба розуміти, що нам на десятки років ця війна ще буде. Вже в якому гаряча чи гарячіше, це питання іншого гатунку.
Дякую.